Можу під'їхати. Знайшла нарешті. Коротше, я перешукала. Розпаковка.
Коротше, я вирішила, що я з вами маю цим поділитися. <laughs> Я тільки що плакала дуже сильно, того що, в общем, я не знаю, я надивилася. У всіх якась така класна техніка, м'ясорубки, красиві однакові мисочки. Мені від цього так грустно-грустно стало. Я, в общем, почувствовала себе якимось лохом. У мене взагалі такого немає. У мене навіть от недавно блендер сломався. Сейчас піду, поїду в Епіцентр, буду купляти новий. Зачем я це розказую? Для того, щоб якщо вдруг, це коли я вже куплю однакові мисочки, блендери і так далі, ви не подумали, коли будете далі дивитися відео з заготовками, що типу, вау, клас, у неї все так круто, вона так всьому навчилась. Повірте, я коли це все роблю, мені теж буває страшно, я буває чувствую себе лохом. Не всі рецепти в мене завжди так виходять, як я хочу. І типа, якщо у вас теж щось не виходить, це нормально, якщо ви дивитесь на других, а можливо і на мене, і типа такі, блін, офигеть, я так не вмію, я так не можу. Знаєте, я щас теж дивлюсь на других і думаю, що я так не вмію, я так не можу. Але колись, колись я буду вже більш впевнена, але просто зараз трошки важко, бо починати важко. Це так, це так б'є по его, просто жесть. <laughs> Чувствуєш себе лохом. А що саме гірше, що я нещодавно дізналася, що це чувство, що ти лох, воно ніколи не закінчується. Ви взагалі знали, що при переході на новий уровень, от ти, коротше, чувствуєш, що ти лох. От, наприклад, в тебе нема мисочок одинакових, красивих, условно. Ти їх купляєш, а потім ти бачиш у когось там, типу, вже щось ще крутіше, ти такий, я що, опять лох, хоча в мене вже є мисочки. В общем, найкрутішим ти не будеш ніколи. Колись ти переходиш на новий уровень з мисочками, але все одно ощущаєшся лохом. Потім ти щось нове купляєш, і все одно ти починаючи на цьому етапі.
Саме з такими думками я запланувала поїздку ввечері до Епіцентру.
Бо плакать це, звісно, хорошо, але треба ще щось робити.
А однакові мисочки самі себе не куплять, так що вперед.
<laughs> Пару секунд, пару хвилин, і я вже на підході до того самого відділу, в якому, рахую, можна просто пропасти на дні, <laughs> не на години.
В якому і от я
Дуже радію, що приїхала сюди сама, без чоловіка, який давай бистріше.
і доньки, яка мам, хочу пісять, хочу їсти, хочу пити.
Вже роздивляюсь тут судочки, дуже хочу перейти на скляні, це прям вау для мене.
І першою
Першою в списку покупок була дощечка. Знайшла ось таку дуже прикольну.
єдину,
Єдине, ніде абсолютно не була вказана її ціна.
а мені
Мені вона дуже сподобалась, бо в мене зараз, я вам показую, така сіра, і вона, знаєте, вона дуже видна в інтер'єрі.
така біла мені.
Мені не подобається, тому я пошкрябала, поцарапала і взяла отаку типу під камінь.
І
І добрала собі трохи рушничків, якими я вже, до речі, багато років користуюсь, вони класні.
Але ж основна ціль ті самі мисочки, з яких мене так порвало зранку. І от перший набір, який я знайшла, виглядає нереально, кольори мені дуже зайшли, на відміну від наповнення, яке мені не сподобалось абсолютно.
І от на
Тобто тут ці мірні ложечки, ну я взагалі такими користуватись не буду. А самих мисок виходить дві штучки, одна зовсім малесенька, дуже велика, а все інше це сито і друшлак.
А буду. Інша
Тому я покрутила, покрутила їх, вирішила, що піду далі ще шукати, бо щось найбільше в цьому наборі мені, до речі, сподобались саме кольори, вони нереальні.
не то. Тому вирішила
Вирішила піти в загальний відділ, на жаль, наборів більше не було, а це була моя мета така знайти. Тому мені оці самі перші мисочки приглянулися, і спойлер, я саме їх потім і взяла, ходила дуже довго обирала, але взяла саме їх.
тому
По-перше, мені дуже подобається цей колір, а по-друге, ціна супер класна, всього сімдесят п'ять гривень за штучку, і три штуки я таких взяла.
взяла.
Потім переключилася на судочки, мені вроді зараз не потрібні, до речі, такими фіолетовими довгий час користувалась, і переключилася на скляні. Ребята, в кого є, відпишіться, дівчата. Мені дуже цікаво, чи ви задоволені. Далі шукала собі сотейник або маленьку кастрюльку.
Ні, чи ні?
Ну, краще сотейник, мені так зручніше. І оцей набір, ну він взагалі мені не підходив, але неймовірно сподобався.
Ніше.
Просто з цими такими красивими, як пепельна троянда, щось таке, елементами силіконовими.
Вау.
Ну, рахую, що в класній хазяйки має бути багато різних кастрюль.
Я вау.
Не знаю, сковорідок може бути не так багато, а всяких кастрюльок, мені здається, должно бути багатенько.
Також багато
Багато різних дощечок під різні нужди хімії, під різні очисні необхідності, нужди, не знаю, як це сказати українською.
і різних необхідностей. Тому що деколи
Коли буває важко відмити ту ж сковорідку, і саме через це я приглядаюсь до ось такої з нержавіючої сталі.
переживаю,
Звісно, що не навчусь на ній смажити, тому поки відкладаю, але в мріях є.
обираю
Собі врешті-решт сотейник, Крауф, він мені дуже сподобався, місткий.
класне,
Кладу його собі в корзину з класною ціною. До речі, про ціну ви реально потім здивуєтесь, скільки я заплатила в Епіцентрі.
до продивилась
Собі також силіконові щипці і форми для випікання. Вирішила взяти дві ось такі.
і побігла
Побігла на касу, самі уважні зараз побачать. Самі уважні, до речі, зараз побачать суму, скільки ж всього я заплатила.
скільки.
Розпаковка з Епіцентру. Вроді би все купували разом, але давайте ще раз пройдемося по цим покупочкам. Що я взяла? Взяла ось такі рушнички. Вони мені супер практичні чим? Кольором, класно поглинають, ну, це такі вафельні, знаєте, такі. Розмір теж три. Ось такі однакові мисочки, як я й хотіла. Ем, мені подобається цей колір. Дощечка. Клас, вона мені подобається, вона така, типу, під камінь. Думаю, на відео буде прикольно виглядати. І я думаю, що на ній не буде видно порізів. Але побачимо. Наступне от у нас це щипці від Крауф. Вони ось тут такі силіконові. Мені дуже подобається силікон у використанні на кухні. Він не підграє, на ньому не видно жодних слідів. На сірому взагалі немає, бо я знаю, що від світлих жаліються на те, що перебивають, перебирають на себе кольори їжі і так далі. Тут на сірому жодного разу не помічала за роки користування. Вот. Далі Слухайте, не так вже я багато і взяла. Далі отакий сотейник, його розмір це півтора літри. Ціна, взагалі, я коли ціну побачила, така, нам це треба, ми це беремо. Але ціна акційна, так що я не знаю, чи зараз там будуть ще такі ціни. Взагалі ціни зростають. Я буває в метро доставку заходжу. <laughs> Боже, все, я бабка стара, я стара бабка. Не ростуть, що це таке? В метро через заказ ю а роблю доставку. Там можна зайти в свої колишні замовлення, щоб не шукати по всьому метро там додатку, типу, що ти за продукт замовляв, заходиш в минулі замовлення, і з того ти можеш додати собі в кошик цей продукт. І там пише, ціна знизилась або ціна зросла. І <laughs> дев'яносто відсотків от навіть просто на тому тижні замовляла, вже ціна зросла. Це капець. І ось такі дві форми для запікання взяла для одночасного запікання. У мене є одна така велика, я взяла для одночасного. Бо, знаєте, типу, коли пиріг один, ви такі, типу, ну, ми з'їли один пиріг, а коли їх два, то наступний, я надіюсь, що точно буде залишатися на наступні дні. Хороша форма, хороша ціна. Я взагалі думала, що я купила всього побільше. Я думаю, що це все через тележку. Знаєте, цей маркетинговий хід, я як маркетолог. Колишній, нинішній, не знаю, як це назвати, вам розкажу, що ні, бивших маркетологів не буває. Що великі тележки зробили тоді, коли е, люди помітили, що чим більше тележка, тим людям більше здається, що типу ти туди нічого не поклав. Тому тележки, вони з кожним роком все більше робляться великі. Єдине, де роблять зараз маленькі тележки, це всякі там А Т Б і так далі, де люди все одно рахують свої гроші. Звичайно, тележки були прям маленькі корзинки. Люди такі напхали корзинку і все, і вже йдуть на вихід. Так як і зі мною сьогодні сталося. Да, звісно. З практичної сторони, це хорошо, що я сьогодні багато не набирала. А, з сторони того, що я жінка, мало. Я реально рахую, що мало. Коротше, ось так зранку плакала, ввечері вже все купила. Отака вона, жінка, <laughs> яку не зупинити, яка впевнено йде до своєї мети. Я дуже хочу розвивати цей блог. Це реально моя мета. За те, що ви мене зараз дивитесь, колись я буду получати монетизацію, коли дійду до тисячі підписників, а це станеться зовсім скоро, якщо ви візьмете зараз і підпишетесь на мій канал. Я все бачу. Пальчик вниз. Взяли, так згорнули щось відео, ну не сильно, а так, знаєте, з повноекранного режиму. Там підписатися, зайшли назад і дивимося далі. Розпаковка! Почну з банального. Це ополіскувач. Я обожнюю цей аромат. Одного разу я була в мами в Німеччині. І я не поняла, що відбувається. Я понюхала, як пахнуть її речі.
Вау! Це запах свіжості з легкою ноткою солодинки. Просто прекрасно, бо взагалі я не люблю різкий запах на речах, а цей пахне просто чистотою, солодкою чистотою. Беру його вже більше року. Далі підемо ще більше по прибиранню, лише по прибиранню. Оці мочалочки, я їх просто обожнюю. Це реально, нереально круті мочалки. Щас я вам відкрию їх і покажу, що я люблю ними робити. Все. Вони легенькі. Оця шкрябалка А С М Р, а вона не дуже там прям плотна, металева якась. Виглядає як бульбашки. Вони дуже м'якенькі і при цьому класно зчищають все з поверхності. Оце для гречки, для всього. Я використовую одну для посуду, а одну для просто звичайних, е, собі робіт по ду-, по будинку, по дому, щось відшкрябати в ванні, щось відшкрябати після Ніколькіних занять. Так що просто зберігаю, вони однакові, тому просто зберігаю їх в різних місцях. Нейлонові рукавички. Я їх люблю, е, тому що я поняла, що оці звичайні, боже, а коробка була вже відкрита. Надіюсь, тут всі на місці. Або в мене не було хороших багаторазових рукавичок, або я не бачу сенсу переплачувати. Я оці десять штук, там, так, це виходить п'ять пар. Я купую за сорок гривень і не бачу собі ніякої проблеми, бо ними користуюся. Досить довгий час мені вистачає. Ось такі вони. І я все ними відчуваю, типу, де мені треба пошкрябати ноготочком, я можу пошкрябати, так що я в восторгі, виглядають ось так. І вони реально досить плотні. Треба все спакувати назад. Так, далі йде незмінна класика всіх хазяйок реально на кухні. Півничок. По-моєму, це називається шантаклер. Я ж правильно вимовляю цю назву, я сподіваюся. Це класика. Я вже купую, бачите, без пшикалки, чисто замінник, тому що в мене є і бутилка, і прискалка. Побачила, до речі, нещодавно в однієї клінерки, за якою я слідкую, що є лайфхак. Вона каже, що вона переливає половинку в ту нову баночку, ну, а половинку залишає в заміннику, розводить а, один до одного з водою, і він, типу, так само класно все чистить, вичищає і так далі. Це зекономлене, це зароблене, так що. А далі в мене йдуть новинки. Новинки в особисто моєму арсеналі. Я не купувала ще ці штуки, хоча бачила їх просто всюди, в усіх і американських, українських, європейських клінблогерів. <laughs> Факту тут такі самі бульбашки, єдине, що вона прям реально, ну, я щас вам розпакую.
Реально, оця штука прям дуже тверда. Можливо, її треба намочити, бо вряд ли вона так щось помиє. Хіба що тільки відшліфує. В общем, це мій перший. Тут Scrub Mommy написано, але взагалі фірма називається Scrub Daddy, тому це мій перший Scrub Daddy. Не знаю, <laughs> буду юзати, подивлюся, чи мені буде зручно ним користуватися. Якщо його треба замінювати так само часто, як оці штуки, типу, я їх замінюю раз в тиждень, раз в два, то я розчаруюся. <laughs> Того, що шістсот чи там чотириста там, гривень за цю штуку, це, звісно, ну, не дуже економічно. Да, я рахую свої гроші, ви, бляха, мільйонери. <laughs> Не знаю, чи воно у вас щось наїхало. <laughs> Просто, блін, я знаю, я бачила в інших блогерів десятки коментарів. Я не, я не можу. Я не знаю, чи я впораюсь з хейтом. Я знаю, що хейт – це валюта, яку треба заплатити за те, що ти блогер і так далі. Не знаю, чи я впораюсь з хейтом. Понятно вам, бо коли я читаю хейтерські коментарі, я дуже сильно сумніваюся в собі. Я обговорювала це зі своїм психологом. У мене шляху до того, щоб справитися з цим. І отакий Scrub Daddy Damp Duster. Damp Duster. Я бачила лайфхаки, що беруть просто звичайну, типу, насадку для швабри ось такої, ви поняли, за що я. І просто ріжуть її на частини і кажуть, що, типу, виходить те саме. Не знаю, зараз перевіримо. Перевіримо, чи воно працює, чи воно не працює. <laughs> Чомусь не рветься. Я не прикалуюсь. Воно, по-перше, якось приємно пахне. По-друге, це взагалі не похоже на оцю штуку від швабри. Бо воно одразу яке, воно як пропітане вже якоюсь хімією чи чимось таким. Це дуже прикольно виглядає. І на ощупь це дуже кайфово. Вау, це дуже класно. Я не знаю, як це описати. Це щось силіконове, але і поролонове, і якесь таке дивне. Реально, коли типу торкаєшся цього, то це схоже на якусь просто холодну шкіру, яка тебе торкається, настільки воно ніжне. Коротше, я протестую ці штуки замість вас. Хоча, якщо у вас такі є, пишіть в коментарях, що у вас такі є, поділіться досвідом, чого я не знаю, пишіть свої лайфхаки, інші теж будуть вас читати, ми узнаємо все, як цим користуватися <laughs> разом з вами. Але якщо ви теж не в курсі, давайте я протестую це замість вас і розкажу вам, чи варто його брати, чи не варто, які є плюси, які мінуси в цього Scrub Daddy. А тому, хто вгадає, на яку суму в мене вийшла ця покупка, я вам відправлю подаруночок від себе. Так що пишіть в коментарях ваші здогадки.
А поки ви берете участь в розіграші і пишете коментарі, покажу вам огляд на ще один девайс. Не пам'ятаю, чи я сказала, що він мене поламався.
Девайс. І я хотіла
Його в той же день придбати в епіцентрі.
Але
Коли побачила, що з лінійки з кухонного комбайну є ще блендер, ну взагалі.
і я зрозуміла, що я не пройду повз.
Колір мені і його естетика дуже сподобалися.
Хоча
Після дев'яти років користування попереднім, хазяйка може мене зрозуміти, я порівнюю кожну деталь, як було там, як тепер тут.
ну, і вінчик,
Тут, якщо чесно, менший раза в три.
а от
От елемент погружного блендера якраз таки навпаки мені ще більше подобається.
на відміну від
Цієї чаші, яка, як на мене, вообще супер малесенька, десь шістсот-шістсот п'ятдесят мілілітрів, уявляєте?
всього, це проти тієї
Півторалітрової, що в мене була минулого разу.
Але що
Тут маю вам зізнатися, що я взяла цей блендер не лише через стиль або колір.
того
Того, що хто не в курсі, це насадка для пюрешки, яку в моїй сім'ї всі дуже люблять, але я вже задовбалася це її мняти, мняти.
є оце
Тому, коли побачила, що є насадка для пюрешки, все. Я одразу придбала.
а от
Ця чаша з подрібнювачем навпаки досить велика, ємка, по зрівнянню з бошевською, що в мене була раніше, прям набагато. Але загалом своїм вибором я задоволена.
крутіше. Мені
Мені єдине, що не сподобалося, це оця чаша малесенька, дуже маленька, як на мене, зовсім крихітний вінчик.
і зовсім чик.
Проте це абсолютно не те, заради чого я його купувала, тому буду користуватися всім іншим, що мені навпаки зараз подобається.
Буду
Але вже раптом що, то не сильно засмучусь, бо коштував він по нинішнім міркам, чесно, три копійки.
але бо
Вже придумаю, як приготую пюрешку з нього, обов'язково засніму цей дебют і покажу вам, до речі, секрети свого пюре і що я з ним роблю, щоб воно класно смакувало ще наступні дні.
копійки на відео і.
Так що чекайте, буде відео.